Останній цвях в труну С Р С Р. Ним став серпневий путч тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Державний комітет з надзвичайного стану відчайдушно і безуспішно намагався врятувати Радянський Союз від розпаду. Невдалий переворот натомість мав діаметрально протилежний результат. Державне утворення, яке існувало десятиліттями, з тріском розвалилося на шматки. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року перший президент С Р С Р Михайло Горбачов підготував нову союзну угоду, яка мала прийти на зміну договору про утворення Радянського Союзу, підписаного у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Новий документ передбачав створення конфедерації, Союзу суверенних держав на зміну С Р С Р, та фактично означав децентралізацію влади та виведення членів колишнього Союзу з-під впливу Москви. Ідея страшно не подобалася старій партійній номенклатурі, яка не могла змиритися з фактичним розпадом С Р С Р. Було прийнято рішення організувати Державний комітет з надзвичайного стану, щоб завадити підписанню договору. До групи увійшли силовики, міністри оборони та внутрішніх справ, глава К Д Б, прем'єр-міністр, віце-президент та ще кілька впливових високопосадовців. В планах у заколотників було введення надзвичайного стану, арешт демократичних лідерів, введення військ та відмова від підписання нового союзного договору. На чолі заколоту стояв віце-президент С Р С Р Геннадій Янаєв. Хоча, на переконання більшості дослідників, він був лише формальним лідером, а насправді реальним керівником Д К Н С був глава К Д Б С Р С Р Володимир Крючков. Діяти заколотники вирішили, коли президент С Р С Р Михайло Горбачов лікувався в Криму. вісімнадцятого серпня група Д К Н С полетіла до Форосу, де була резиденція Горбачова. Коли путчисти розповіли президенту С Р С Р про ситуацію, то поцікавилися, що він буде робити. Михайло Сергійович страшенно злякався. Бурхливі та малозрозумілі пояснення президента зводилися до того, що, мовляв, робіть, що хочете, тільки мене не чіпайте. Потім через десять років Горбачов розповідатиме, що намагався чинити опір заколотникам, але панічні настрої колишнього генсека зафіксовані в численних допитах путчистів. дев'ятнадцятого серпня Янаєв підписав указ про запровадження в С Р С Р надзвичайного стану. В Москву увійшли танкові бригади та підрозділи повітряно-десантних військ. Горбачова оголосили таким, що не може виконувати обов'язки. Війська ДКНСівців зайняли ключові точки столиці. Здавалося б, путчисти перемогли.
Але головною помилкою путчистів була їхня нерішучість, яка місцями межувала з ідіотизмом. Так заколотники планували заарештувати президента ер ес еф ес ер Бориса Єльцина, але вирішили цього не робити, а лише приставити до нього спостерігачів з ка де бе. Цей факт зовсім не завадив Єльцину після оголошення надзвичайного стану моментально зібрати своїх однодумців, влаштувати в центрі Москви багатотисячний мітинг та оголосити де ка ен ес поза законом. дев'ятнадцятого та двадцятого серпня вулиці Москви заполонили сотні тисяч противників перевороту. Люди окопалися біля будівлі Верховної Ради ес ер ес ер. Завдяки вмовлянням народу на бік повстанців стали масово переходити солдати, яких в Москву завезли заколотники. Ті, що залишалися на боці путчистів, при всьому бажанні не могли втрутитися, адже перед походом на Москву екіпажам танків та бронемашин не видали боєкомплектів. двадцять першого серпня путч де ка ен ес фактично завершився. Війська вивели з Москви. Верховна Рада ес ер ес ер визнала путчистів поза законом. В Москві почалися масові народні гуляння. Люди вітали Бориса Єльцина та раділи завершенню перевороту. Учасників де ка ен ес заарештували. Усі вони постали перед судом за звинуваченням у державній зраді. Невдалий переворот лише наблизив остаточний розвал ес ер ес ер. Навіть якби путчисти застосували проти народу війська, кровопролиття не могло б зупинити останніх предсмертних корчів Радянської імперії.